Маніфестація бажань. Влаштуйся зручно. Ти можеш сісти в позу лотоса, прийняти горизонтальне положення. Головне, щоб тобі було зручно та комфортно. Заплющ очі, вирівняй спину, розслаб плечі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. І останній раз глибокий вдих і повільний видих. А зараз повторюй за мною. Я усвідомлюю свою внутрішню силу творити життя, про яке я мрію. Мій розум і серце знаходяться в гармонії, а кожна клітина мого тіла резонує з енергією моїх бажань. Я повністю приймаю себе тут і зараз. З цього стану внутрішнього спокою і впевненості я відчуваю, як мої наміри набувають реальної форми. А зараз уявіть своє бажання. Воно здійснилося. Відчуйте радість, тепло і вдячність за те, що воно вже є у вашому житті.
Кожен ваш намір наповнений чистотою, цілеспрямованою енергією. Відпустіть сумніви й страхи, тому що усе, що відбувається, працює на вашу користь. Сконцентруйтеся на теперішньому моменті та відчуйте, що ви на своєму шляху. Ваше бажання – це не просто мрія, це конкретна реальність, що народжується тут і зараз. Глибоко вдихніть, направляючи енергію вдячності до Всесвіту. І повторюйте за мною. Я готова прийняти найкраще, що мені приготував Всесвіт. Мої бажання гармонійно інтегруються в моє життя. Я притягую те, що відповідає моїм істинним потребам і цінностям. Я дозволяю своїм мріям рухатися через мене, знаючи, що все вчасно і правильно. Я довіряю процесу та дію в потоці любові та натхнення. Я приймаю. Я дякую. Я творю. Хай буде так у найкращому і найвищому для мене прояві. Ще декілька хвилин побудьте в цьому стані, у відчутті, коли ваше бажання стало реальністю, а потім повільно відкрийте очі та з радістю живіть цей день.